Понад півмільярда гривень – саме стільки заробили ділки на продажі гомеопатичних препаратів російського походження в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Препарати, виготовлені з кролячого посліду, отрути змій та подрібнених тіл медоносних бджіл, потрапляли на полиці українських аптек під виглядом ліків з Європи. Лікувальних властивостей вони не мали, але відтерміновували пацієнтам належне лікування та несли потенційну загрозу для здоров'я.
Всі ланки цієї схеми викрили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України. Ми місяцями збирали докази, аналізували фінансові потоки, відпрацьовували фігурантів і документували зв'язки української компанії з російським фармацевтичним холдингом.
Організував схему дійсний академік Російської академії медичних наук і власник великого фармацевтичного холдингу Р Ф. Ще на початку двохтисячних він створив дочірню компанію в Україні, а після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році та заборони на ввезення ліків із Р Ф виробництво гомеопатії з російських компонентів перенесли до сусідньої з Росією країни Є С. Там відбувалася лише зміна пакування, і продукція заходила в Україну як нібито європейська. Ми встановили, що частина прибутку від продажу цих препаратів систематично виводилася на рахунки громадянина Р Ф, кінцевого бенефіціара бізнесу.
Поліцейські провели десятки обшуків в офісах, за місцями проживання та в автомобілях учасників групи. Вилучено понад сорок ящиків документації, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з листуванням, де узгоджувались ціни, реклами, методи обходу санкцій та способи приховування країни походження продукції. Накладено арешт на будинок у центрі Києва площею сімсот квадратних метрів, що належить власнику російського холдингу. Це приміщення використовували як офіс і склад для завезених гомеопатичних препаратів.
Слідчі поліції вже оголосили засновнику підприємства, відповідальній особі з контролю якості, менеджеру з реєстрації лікарських засобів та фармаконагляду, а також головному бухгалтеру про підозру у пособництві державі-агресору, вчиненому організованою групою осіб. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Оперативники Д С Р вже передали до Міністерства охорони здоров'я матеріали для скасування державної реєстрації одинадцяти препаратів, завезених за цією схемою, щоб унеможливити їхнє повернення на ринок.
Російські ліки – це не про лікування, а про заробіток на здоров'ї українців. Тому поліцейським важливо зупиняти такі схеми ще на старті, щоб агресор не мав можливості заробляти тут жодної гривні. Слідство триває під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.